Гумор та імпровізації, аматори та професіонали сцени, а також благодійність. Усе під одним дахом. Криворізькі стендапери не пасуть задніх на волонтерському фронті, допомагають тим, хто цього найбільше потребує, та дарують людям сміх, що, як відомо, подовжує життя.
Stand up. Доброго вечора, Family, всім привіт! Так, помічено чотири особи, які не плескали в долоні. Ще раз всім привіт, друзі! О!
Стендап як комедійне мистецтво набирає обертів та привертає дедалі більше молодих криворіжців. Один з таких – Денис Лебідь, студент третього курсу фізико-математичного факультету ка де пе у. Його участь у відкритому мікрофоні стала другим серйозним виступом. Сюжет авторського монологу Дениса був дещо автобіографічним, присвячений непростим стосункам майбутнього криворізького викладача математики із протилежною статтю.
В кінці того року ми був в університеті, проходив такий захід. У нас був стендап до дня народження нашого факультету. Я там виступив, а після чого там був ще Льоха Вензель, і ми з ним домовились, що я ну, виступлю на сьогоднішньому відкритому мікрофоні, де вже більш доросла публіка, більш нейтральна. І ну, сьогодні був саме цей виступ, і у мене все, в принципі, вдалося. Я дуже вдячний публіці за теплий прийом.
На одній сцені із Денисом виступали й такі ветерани стендап-камеді, як Сергій Усик, відомий у Кривому Розі та за його межами ще з часів ка ве ка та Ліги сміху. Того вечора, надихнувшись персонажем Енді Кауфмана з кінострічки «Людина на місяці», комік приміряв на себе образ барда Сержа Усіковських.
Ми так, ну, останнім часом, якщо раніше, можливо, і була якась конкуренція, то останнім часом ми ж всі робимо одну справу, і ми допомагаємо Зе Ес У, як можемо, звісно. І я вважаю, що ми зараз друзі, ми друг друга підтримуємо. Тому я чесно скажу, і суб'єктивно, і об'єктивно. Всі достойні, бо хлопці працюють над собою. І це круто.
Загалом у відкритому мікрофоні взяли участь п'ятеро стендаперів, а зібрав їх усіх під одним дахом Олексій Вензель, співзасновник таких проєктів, як «standup_kr» та «impro_kr».
Всі парні красунчики, ми вийшли з ка ве ену, потім була Ліга сміху, тепер стендап, потім імпровізація. Зараз це новий молодий жанр в нашому місті. Декілька місяців буквально ми займаємося цим і розуміємо, що у нас виходить. Тобто публіка йде на контакт, публіка завжди ми збираємо повні зали. Це дуже приємно. І найголовніше, що публіка приходить і розуміє, що вона це робить з користю. Анонси наших закладів ми викладаємо на двох, двох наших сторінках – impro_kr і standup_kr. Їх дуже просто знайти в інстаграмі, тому долучайтесь до нас, нас повинно бути ще більше.
Творчий вечір із благодійною метою зібрав повну залу глядачів, які у свою чергу зібрали чотири тисячі гривень на потреби нужденних. Зазначимо, до участі у відкритому мікрофоні запрошують усіх бажаючих. А дізнатися про місце та час наступного стендапу та інформацію для реєстрації можна за посиланнями, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.